Попри обстріли, економіка нашої області тримається. Бюджети наповнюються навіть у прифронтових і фронтових громадах.
За 10 місяців запорізькі платники податків перерахували понад 17 мільярдів гривень. З них 6,5 спрямовано до державного бюджету, інше отримали місцеві скарбниці області. В громадах, де ведуться активні бойові дії, зокрема в Оріхівській, з наповненням бюджету є певні проблеми.
Бюджет, звичайно, у нас маленький, тому що в цьому, так як у нас частина території окупованої, немає тих надходжень, які би ми хотіли. Звичайно, що поки що коштів вистачає. Ну, я думаю, що вже у грудні місяці ми будемо звертатися до обласної влади щодо допомоги нам, тому що, ну, звичайно, бюджет не наповнюється. Підприємства не працюють у нас, тому така ситуація.
Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на 2023 рік з урахуванням потреб тимчасово окупованих територій.
Всі тимчасово окуповані території враховані в бюджеті нашої держави на 2023 рік. В наступному році враховані всі видатки нашого місцевого бюджету Мелітополя з розрахунком на те, що Мелітополь буде звільнена від рашистів, та ми почнемо відбудовувати наше місто та відновлювати економіку в нашому місті.
З початку війни з метою залучення коштів фізичних та юридичних осіб для потреб Збройних сил держава впровадила військові облігації. Купити їх можна в Дії. Днями стала доступна військова облігація «Енергодар». Дата виплати – 5 квітня 2023 року. Процентна ставка 12%. Також в Дії можна придбати облігації Мелітополь, Херсон, Маріуполь, Донецьк, Луганськ та Крим. Запорізькі атомники продовжують мужньо працювати в умовах тимчасової окупації. Всім працівникам ЗАЕС, які зберігають вірність країні, з квітня були встановлені щомісячні надбавки в розмірі 20% від посадових окладів, а з 1 січня 2023 року їх збільшать до 50%. Виплата повних нарахованих сум буде здійснена одноразово у день звільнення станції від окупантів. Про це повідомив «Енергоатом». На території області продовжує функціонувати державна програма, спрямована на стимуляцію бізнесу, що дає робочі місця переселенцям. Понад 180 запорізьких роботодавців, які працевлаштували 875 внутрішньо переміщених осіб, вже отримали компенсації на загальну суму 8,6 мільйона гривень. Центральна виборча комісія сформувала новий склад Запорізької обласної територіальної виборчої комісії у кількості 11 осіб. Повноваження попереднього складу були припинені у зв'язку з одноразовим грубим порушенням законодавства України.
Крім того, ЦВК за власною ініціативою вирішила питання заміщення депутатів обласної ради. Інформацію про дані рішення оприлюднено на офіційному сайті. В Україні на сьогодні 20% природоохоронних територій потерпають від війни, повідомляє Всесвітній фонд природи. Захопленими залишаються 8 заповідників та 10 національних природних парків. Серед них і Великий Луг, що знаходиться у Васильівському районі. А орнітологічний заказник загальнодержавного значення архіпелаг Великі Малі Кучугури площею понад 7,5 тисяч гектарів звільнений від окупантів. Втім, через близьке розташування до лінії фронту перебуває під загрозою знищення. Окупанти передали історико-археологічний заповідник Кам'яна могила під управління одного з музеїв Севастополя. Якби могли вкрасти, то вже б тягли на Росію. А так лише передають в управління, прокоментував мелітопольський міський голова Іван Федоров.